Ультразвуковий дисектор Sonicision – це новий стандарт у сучасній хірургії. Повністю бездротовий, жодних кабелів під час хірургічного втручання, підходить як для відкритих, так і для лапароскопічних операцій. Обертання на триста шістдесят градусів та вигнута робоча бранша інструменту забезпечує максимальну маневреність навіть в обмеженому операційному полі. Що ще? Sonicision надійно герметизує судини до п'яти міліметрів за лічені секунди. Активація інструменту відбувається одним дотиком. Одна кнопка забезпечує повний контроль і дозволяє зосередитись на процедурі. Інструмент має візуальні та інтелектуальні індикатори режимів роботи та дозволяє контролювати стан заряду акумулятора. Для зручності хірурга інструмент може комплектуватися насадками різної довжини для підлаштування під будь-які види хірургічних втручань. Sonicision складається з чотирьох компонентів: дисектора, генератора, батареї та зарядного пристрою. Максимальна автономність. Переходьте на сайт COR-Medical та дізнавайтеся більше.